Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хочу вам розповісти про таку тему, яка називається «Віра в душі та своя віра». І багато людей говорять, що як вони вірять у Бога по-своєму. А саме люди кажуть, що у мене віра в душі, і більше мені нічого не потрібно. Але віру в Бога неможливо заховати в душі, так само, як і не можна заховати світло в темряві. І що говорив Ісус Христос своїм апостолам? Давайте дізнаємося із Біблії, з Євангелії від Матвія, п'ятий розділ, з тринадцятого по шістнадцятий вірш. «Ви сіль землі. Коли сіль портиться, то чим її насолити? Непридатна вона вже ні на що, хіба що на двір буде висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на вершині гори, і не запалюють світильника, щоби поставити його під посудину, але на світильник і світить воно всім у домі. Так ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. І от люди говорять, що ми в душі віримо в Бога. Ну чудово. А тоді чому ваша душа не молиться? А чому е, тоді ваша душа не проповідує? А чому ваша душа у церкву не ходить? А чому ваша душа Біблію не читає? А знаєте чому? Бо насправді у вашій душі Бога немає. Це дуже добре, коли люди говорять, що у них Бог у душі. А це означає, що люди визнають, що Бог існує, і таким чином людина має е, тільки знання про віру у Бога, але в душі його точно немає. Бо коли Бог появиться у вашому житті, то тоді у вашому житті з'явиться світло Боже, і ви станете світлом і сіллю для всієї землі. Коли Бог з'явився особисто в моєму житті, то тоді я почав проповідувати, я почав там світити, почав молитися, я почав любити, там, почав прощати, почав в церкву ходити, і мене не потрібно було заставляти е, там щось робити. Якщо віри в душі достатньо, то навіщо Ісус Христос прийшов на землю і заснував церкву? Увага, навіщо сам Бог прийшов на землю і заснував церкву? Якщо зібрання віруючих не потрібне, то тоді навіщо Ісус Христос повелів зібратися у горлиці сто двадцять, сто двадцятьом людям і вилив на них Духа Святого? Для того, щоб вони йшли і проповідували Слово Боже до краю землі. І завдяки їхній вірі християнство досягнуло і, і нас з вами у двадцять першому столітті. Багато християн, вони загинули мученицькою смертю. Навіщо все це, якщо достатньо просто вірити в Бога в душі?
Віра в душі – це тотальний обман, і її не потрібна церква, не потрібна Біблія, Ісус Христос. Не потрібні пророцтва, апостоли, не потрібні люди, які положили свої життя за віру. Для душевної віри немає сенсу в усіх цих жертвах. Її ближче героїв фільмів, коміксів та ігрів, чим реальні біблійні персонажі, такі як Ной, Авраам, та Мойсей, Ілія, Давид, Іван Хреститель, Петро, Павло, сам Ісус Христос. Такі реальні історичні події, як Всесвітній потоп, Вихід, Різдво та вся біблійна історія втрачають всякий сенс, якщо віра в душі допустима. Але, або якщо там ще коли говориш з людьми, то вони часто говорять там, що у мене от своя думка щодо віри у Бога. Або говорять ще, що це, це твоє вчення, або у мене інше вчення. І це є теж велика помилка. Я говорю таким людям, що ви самі не розумієте, про що ви говорите. Є вчення Ісуса Христа, це Біблія. А там, де твоє, своє, чиєсь, там, моє, то це вже є від диявола. Тому що і так багато проблем існує в житті віруючих людей, людей, там, служителів і церквів, тому що з'явилося дуже багато вчень. І питання, чиї вони, твої, мої, чиїсь. Вчення є тільки одне, і це вчення Ісуса Христа. Тому церква повинна стояти на вченні апостолів та пророків. І тому у всіх е, Біблія є одна. І є велика проблема, що коли люди беруть до рук Біблію і говорять, що це ми пропустимо, а це нам не потрібне, а це ми віримо із Біблії. Ось, а це ми не хочемо розуміти і так далі. І тому Ісус Христос говорить в Євангелії від Матвія в п'ятому розділі тридцять сьомому вірші «да-да» або «ні-ні», а все остальне то від лукавого. Бо твоє, моє, своє, це вже іде від лукавого. Бісівська віра – це віра душевна, бездуховна. І сьогодні люди водяться почуттями, вони душевні, не маючи духа. Вони злословлять те, чого самі не розуміють, злословлячи поставлені Богом церковні влади, і говорять, а я так там чувствую, а я сяк чувствую, але Бог – це не якісь там почуття. Бог є дух, і ми поклонятися Богу повинні в дусі та істині, а не водитися там душею. Всі емоції і своя думка, вони повинні підкорятися духу.
І тому багач по сьогоднішній день знаходиться в пеклі, і в нього там ну дуже багато емоцій та своїх думок. І тому на сьогоднішній день віруючі – це розтягнуте розуміння. Чому? Тому що питання, у що і в кого ти віриш. Я вірю в Бога, я вірю в Ісуса. Якщо ти віриш в Ісуса, то ти не можеш вірити, що можна блудити, що можна там гордитись, що можна там в церкву не ходити. І де у Біблії написано, що можна блудити? Там написано, що якщо ти подивишся з бажанням, то ти вже зблудив в серці своєму. Ось це написано в Матвія в п'ятому розділі, двадцять восьмому вірші. І ще люди часто кажуть, що не потрібно там давати десятину, не потрібно жертвувати. А що сказав Ісус Христос? В Євангелії від Матвія в шостому розділі двадцятому вірші сказано, що збирай на небі, бо на землі все пропаде. Ще кажуть, що не потрібно в церкву ходити. А Ісус Христос сказав в Євангелії від Матвія в шістнадцятій главі вісімнадцятому вірші, що ворота пекла не подолають церкву. І коли Ісус почав своє служіння, то де Він провів своє життя? Звісно, що в церкві. І коли Ісус пішов на небо, і що далі було? Кому Він довірив церкву свою? Що, звичайно, що апостолам, своїм учням. Що Він просто не просто довірив віруючим людям, а Він довірив учням. Бо на той момент було дуже багато віруючих фарисеїв, книжників і кого завгодно. Але він передав свою церкву учням, бо є просто віруючі люди, а є учні Ісуса Христа. І саме учні Ісуса Христа, вони почали називатися перший раз християнами. І вони стали сіллю та світлом для цього світу, вони стали істинними християнами. Що, тому що саме учні були помазані вони Духом Святим. І на сьогоднішній день є два види віруючих. Перший вид – це християни, які наповнені Духом та істиною. Вони думають про Господа і про виконання Його волі. І вони перебувають у вченні апостолів та пророків і несуть помазання Ісуса Христа. Вони є учні Господа Ісуса Христа. І другий вид віруючих – це віруючі міряни, які наповнені цим світом. І їх цінності – це матеріалізм, плоть, амбіції. Вони несуть помазання цього світу. Гордість і лукавство знаходяться в залежностях, в нечистих духах. І так, Бог є світло. Якщо Він в нас, то ми будемо освітлювати цей заблудший світ. І якщо ми сіль землі, то ми будемо являти та стверджувати Царство Боже цьому втраченому світу.
Тому якщо Бог в нас, то це заховати неможливо. Амінь. Підписуйтеся на наш телеграм-канал Салтаненко в Телеграмі. І всім, всіх-всіх я вас благословляю. Амінь.